Продовжуємо тему, як стати справжнім магом. Не звертаючи увагу на вашу мотивацію, ви будете в одній з цих ситуацій. У вас в житті все добре, у вас в житті все погано, або у вас все в житті середньо. Якщо в житті все добре, то я не знаю, нащо вам взагалі ця езотерика, тому я буду фокусуватися на тих, у кого в житті таки є великі проблеми. І ви знаходитесь в ситуації, коли ви знаходитесь у болоті, і ви єдиний, хто може вас з цього болота витащити. І це ситуація з бароном Мюнхгаузеном, який тягне себе за волосся вгору і нічого не виходить. Проблема в тому, що у вас немає сил, ви вже все задіяли. Аби вирішити проблеми, потрібні сили, аби були сили, потрібно вирішити проблеми. І без зовнішнього стимулу, без зовнішнього джерела енергії у вас вже нічого не зможе вийти. Саме тоді в традиційних езотеричних школах вважається, що навчання без вчителя неможливо. Ви можете спитати, а звідки з'явилися перші маги, то тут традиція, яка має назву ланцюг передачі або парампара. Тобто все почалося з того, що вища сила дала займ сили до першого мага, і він після своєї смерті, замість того, щоб віддати свою силу назад до тієї вищої істоти, він передав цей займ сили своїм учням. Тому висновок з другої лекції: якщо ви вирішили почати свій шлях до езотерики, вам потрібно або знайти вчителя, або знайти якесь джерело енергії, яке дасть вам саму можливість почати рухатися догори.